Привіт! Хоча я зараз вже працюю на фурі, 2 роки свого життя я від'їздив на бусі по Європі. В цьому відео хочу розповісти вам, як катався, працював, мінуси, плюси, як знайти роботу на бусі. Коротше, все про роботу на бусі, тому дивіться далі. Як я шукав роботу на бус. Я заходив на OLX і гортав оголошення. Вписував в пошуку на польській мові "праця, бус до 3,5 тони" там, або "праця, бус, категорія Б там, до 3,5 тони". І гортав, вичитував оголошення. Що головне? Головне для себе виписати ваші вимоги. Я рекомендую, які вимоги повинні бути. Перше — зарплата. Друге — як далеко знаходиться база від вас, бо вам туди прийдеться їздити. Третє — на які каденції, як довго займають каденції. Бо часами буває так, що працедавець хоче, щоб ви їздили там місяцями або місяць там. Якщо вам удобно, ви хочете їздити по 2 тижні максимум, по 3. Є такі фірми, в яких ти працюєш 5 днів, виїжджаєш в понеділок і в п'ятницю повертаєшся, субота, неділя вдома. Все дуже індивідуально. І так, час тривання каденції. Також важлива вимога — це по яких країнах ви їздите. Бо можна їздити по Германії, по Італії. Кожна країна має свої особливості. Плюси, які є. В Германії, наприклад, з плюсів це досить дешеві продукти в магазинах. Австрія там уже набагато дорожче. Італія свої плюси. Також, наприклад, Італія, Іспанія вам спокійно можуть порізати тент, вкрасти товар. Товар застрахований, ви за нього не платите. Але це ваш стрес, це вам треба дзвонити до шефа, розрулювати цю всю ситуацію. В мене за 2 роки добре, що таких ситуацій не було, але це важливо, бо я не їздив по Італії, по Іспанії, наприклад, до Франції це теж можливо. Хто може їздити на Англію, теж таке дуже ймовірно там. Наступна важлива вимога — це нічна їзда. Вам потрібно з'ясувати, чи їздять на цій фірмі водії вночі, чи шукають якісь ночні загрузки, ночні траси там. Наступне — це платні дороги. Я б вам рекомендував би шукати фірму, де водії їздять по платних дорогах. Чому? Тому що, їздячи по безплатних дорогах, ви втомлюєтесь набагато більше, ніж по платній.
Мої рекомендації при пошуку роботи. Перше, гроші. Мінімум, за який можна працювати зараз в 2024 році, це 250 злотих. Я б вам рекомендував би шукати, звичайно, більше. Наступне, ви повинні зрозуміти, що ви водій. Якщо ви з України, не треба так, як ви в Україні. Це Європа, тут так не прийнято. Тому ви водій, ваша задача привезти за ваш ладунок з точки А в точку Б. Те, як його розгрузить, чи хто його буде загружати, це вже не ваші проблеми, цим займаються грузчики. Плюси роботи на бусі по Європі. Перший плюс – це висока зарплата, як для некваліфікованого працівника в Польщі. Вам не треба мати жодної освіти, тільки водійське категорії Б і погнав. Другий плюс – робота легка фізично. Ви нічого не тягаєте, нічого не переносите, не горбатитесь. Третій плюс – цікаві подорожі, нові країни, нові місця. Кожного дня прокидаєшся, якщо не в новій країні, то в новому місті. Наприклад, у вихідні дні ходите, купаєтеся якісь на озера, гори, гуляєте по місту. Коротше, в плані якихось подорожей дуже цікаво. Плюс вам за це платять. Третє. Робота квест. Немає рутини. Кожен день щось нове. Прокладаєш свою трасу, вибираєш маршрут. Ось сюдою поїду, сюди не поїду. Тут місцяк гарніший, там не такий гарний. Шукаєш, під'їжджаєш в фірму, де заїхати, як під'їхати, бюро, договоритися. Враховуйте, що ви розмовляєте не тільки там, ну, не українською і не польською мовою. Це може бути німецька, там голландська, французька, італійська, іспанська, безліч мов. Тому важливо, вчіть англійську мову, хоча б якийсь плюс-мінус базовий рівень, але вчіть його. Без англійської буде тяжко. У мене англійський був дуже слабий, і то я зміг, тому і ви зможете. Останній мус, блядь. В цілому у вас багато вільного часу. Я працював на одній фірмі всього, але 2 роки, бо мені фірма плюс-мінус подобалась. Більше плюсів було, чим мінусів. Звільнялись ми там, ну, бувало в 16 вільний. Бувало вільний в 15, бувало і працюєш до 22-ї, але бували навіть такі дні, коли мені взагалі не змогли знайти загрузку. Бувало так, що я стою вихідні субота, неділя, понеділок, вівторок, там 4 дні сижу, Хожу, гуляю, займаюся своїм, там, готую. Коротше, <laughs> чим хочу, тим займаюся, а бабки капають. За кожен день 250 злотих стабільно на карман. Тому такий плюс. Ще, що мені дуже подобалось, включаєш собі якийсь відосик, поставив, дивитися не рекомендую, але слухати без проблем. Безліч книжок переслухав, по мені не скажеш, але <laughs> так і є. Відосики, YouTube в кінчики без проблем. Але не все так солодко, тому зараз про мінуси. Перший мінус. Живеш, як та собака в будці. Що маю на увазі? Не бачишся з друзями, не бачишся з рідними кожен день. Другий мінус. Ненормований графік. Сьогодні вас загружають о 6 ранку, завтра о 10, в середу там о 16 вечора. Кожен день по-різному. Третій мінус. Спартанські умови. Що хотів би сказати? Купаєтесь ви в основному на якихось заправках. 90% заправки, іншого виходу нема. Або як не купаєтесь, то не купаєтесь і їдете смердючі, як гімно. А так то заправки, або ще повставляю картинки десь, приблуди, якими користувався я, такі мішки для води, які можна набирати, або ще щоб купатись не на заправках. Покупатися на заправки стоїть в середньому 3-5 євро. Також багато де душ є на фірмах. Якщо це велика фірма, приїжджаєте, там є спеціальний душ для водіїв. Кажете душ, вони вам дають ключик, ідете, купаєтесь там без проблем. Але це не вдома, де пішов, коли захотів душ, покупався, ні. Трохи по-іншому. Приготування їжі так само. Готуєте їжу на газовій плиті. Такі маленькі, не такі, як у вас вдома. Або такий газовий балончик теж, на нього горілочку зверху і мить посуду тільки тою водою, що ви набрали собі в бачок там ззаді у бусі. Це вам не включив кран, гаряча водичка або холодна. А як зимою миєш тарілки, пальці одмерзають. Тому зимою лучше не мийте тарілки, пользуйтесь бумажними. Наступний мінус – мовний бар'єр. Так як це робота така міжнародна. В одній країні по одному, в другій по другому. Тому, як наголошував, вчіть англійський. Наступний мінус. Постійний ризик. Дорога – це постійний ризик. Кожен день трапляється море ДТП. Ви можете бути супергонщиком там, хірячить по прямій 300, але це вам нічого не допоможе, якщо перед вами дебіл або збоку вас дебіл. Тому важливо, їздіть з нормальною, безпечною швидкістю, яку ви вважаєте безпечну для себе, ну не більше того, яка безпечна по закону. Коротше, помаленьку, тихіше їдеш, далі будеш.
Наступний мінус — сидяча робота. Тут, я думаю, все зрозуміло. Цілий весь час, коротше, сидите, потім геморой. Воно вам треба, тому не йдіть на буса. А взагалі ви зрозуміли, сидяча робота. Важливе доповнення про дозвілля. Дозвілля, свій вільний час. Дивіться, ситуація є така, що як для себе його влаштуєш, так він і буде. Чим ти займався десь, живучи просто в місті, плюс-мінус тим же будеш займатися і працюючи по Європі на бусі. Для прикладу, може, ти жив десь, працював на заводі, бухав, лежав на дивані, телек дивився, тим самим будеш займатися на цій роботі. Єдине, бухать будеш скоріше всього менше, бо маєш їздити трезвий. Але на вихідних, якщо ти любиш так, спокійно. Повний паркінг бухарів, фурижники, бусяжі. Бухає дуже багато народу, тому тобі буде чим зайнятися. Якщо ти трошки іншим займаєшся, проше bardzo, теж є чим зайнятися. Я, наприклад, купив собі гуму, ставлю таку, щоб тренуватися. Трошки займався спортом раніше, зараз уже обвис стрищавий весь. Якщо спортом займаєшся, купив собі гуму, тренуєшся не во время їзди, тільки на паркінгу вільний час. Тренуєшся собі гумки, туди-сюди. Пішов на пробіжечку, ну це для геть отчаяних. Після пробіжечки треба душ, з душем тяжко, то тут дивіться. Якщо любите гулять, гуляйте, я теж любив, обожав просто. По містах ходив, дивився. Архітектура, різні країни, різні містяки. Я і в гори піднімався на вихідні. І в Австрії в просто невероятніших озерах купався. Деякі, наприклад, дуже багато водіїв, хто їздить іменно на траках, на фурах, бо в бусі тяжеліше, возять з собою велик, катаються на вихідних на велику. Там ззаді, між начепою і тягачом, є місце, куди, в принципі, влазить велик, так, щоб його не цепляло нічим. Деякі катаються на велику. Хочеш лежать там YouTube, фільми дивитися, та лежиш всі фільми дивишся. Що хотілося б сказати в висновку? Чи пожалкував я, що пропрацював 2 роки на бусі по Європі? Абсолютно ні. Повністю задоволений цим часом. Заробив нормально каси, побував в багатьох країнах, просто в сотнях міст. Якщо так перевірити хронологію Гугла, в Германії там близько 1000 міст, В інших країнах поменше, але, ну, досить така вісома цифра. Але що важливо, знайдіть для себе нормальну фірму, та, яка б пасувала вам. Тому у висновку, що хотілося би сказати, я розповідав свій досвід, як бачу цю роботу я, плюси, мінуси, всі моменти постарався передати. Якщо щось не дорозказував, запитуйте в коментарях, відповім вам в коментарях. Постараюся в подальшому розказувати ще цікавіше. І всім удачі!